Езопові байки. Лисиця й виноград. У переказі Цімікалі. Ох, як же хотілося опівдні лисиці їсти! Та то й не дивно, бо хоч стільки вона вибігала, хоч як обнишпорила всю гору, ніякої поживи так і не роздобула. І окрім ожини від учора й рісочки не мала в роті. Ні, так не годиться, сказала вона сама собі. Спущусь-но я в долину, може, хоч там на щось натраплю. Вона побігла схилом гори вниз і незабаром уже була в зеленій долині. І перше, що вона побачила перед собою, був густий, тіністий кущ винограду, обвішаний спокусливими чорними гронами, безліччю грон, вони висіли одне біля одного. Ого! Здивувалася руда й проковтнула слину, і відразу підстрибнула, намагаючись дістати гроно. Але всі грона були високо, і лисиця не дотяглася до жодної. Тоді вона присіла і знову підстрибнула, однак і не доторкнулася до ягід. Лисиця стала, пильно придивилася блискучими примруженими очима до грон і сказала собі: «Оте довге гроно я дістану, якщо підстрибну ще дужче». І справді, зібравши всю свою силу, вона підстрибнула так високо, що й мавпа могла б їй позаздрити. Так високо підстрибнула, що якби ще трішки, то зачепила б кінчик довгого грона з великими круглими ягодами. «Ну, почекай», – роздратовано вигукнула лисиця. «Хоч би як ти було високо, я тебе дістану». І вона почала підстрибувати, мов шалена, витягуючи шию й лапи, то ліву, то праву, то обидві разом, намагаючись ухопити ягоди. Та хоч як вона старалася, нічого не виходило. Гроно висіло собі недосяжне для лисячих пазурів. А лисиця все стрибала й стрибала, мов шалена, аж поки нарешті не втихомирилася, задихана, змучена, ледь жива від утоми.
Знову обдивилася одне по одному грона палаючими очима, облизала язиком губи і сказала презирливо: «І нащо мені здався цей виноград? Він же зелений». Та й рушила геть. А неподалік на шовковиці сиділи дві сороки й про щось розмовляли. Та як тільки вони побачили, що до винограду підбігла лисиця та почала стрибати, то враз урвали свою балачку і стали зацікавлено спостерігати, дістане лисиця до грона чи ні. Довго розважалися сороки шаленими лисячими стрибками. Хі-хі-хі, засміялась одна. Ти ба, давно мені не було так весело. А мені, засміялася й друга, оце то вистрибує. Як ти гадаєш, дістане чи ні? Та хто його знає, але щось не віриться. Гарна була сорокам потіха. Певне, вона дуже голодна, якщо витворяє таке заради кількох нікчемних виноградин, сказала одна. Я теж так думаю, але мені її не жаль, озвалася друга, бо й ми, якщо потрапимо в її пазури, не врятуємося. О, дивись, вона йде геть, здивувалася перша. Не змогла добути жодної виноградини, хоч яка вправна й хитра. Слухай, що я їй скажу, ти помреш зо сміху. І вона дочекалася, поки лисиця опинилася під шовковицею. А тоді нахилилася й гукнула, вдаючи з себе здивовану. О, кого я бачу, пані лисиця в наших краях. День добрий, пані лисице, як ся маєш? Лисиця підвела голову й побачила сороку. День добрий, кинула вона неохоче, бо знала, що з сороками навіть лисиці краще не мати справи. Яким вітром до нас? Запитала сорока. Та я не сюди, а я аж он туди йду, на отой пригірок, відповіла лисиця. О, тоді присядь та відпочинь, поласуй виноградом он з того куща. Освіжишся, спрагу вгамуєш, бо така спека. Ти тільки поглянь, яка ряснота. Та я бачила, сказала лисиця, але не захотіла їсти, бо він зелений. Зелений? Ну, звичайно, я їм лише солодкі достиглі плоди. Я дуже дбаю про своє здоров'я, тому досі жодного разу не хворіла.
І лисиця рушила повагом, як велика пані, хоч від голоду їй аж нудило. Як тільки вона зникла за деревами, сороки аж зайшлися реготом. Насміявшись у волю, вони почали щосили горланити. Сороки, ворони, горлиці, одуди, горобці, усі птахи польові. Збирайтеся швидше сюди і почуєте щось смішне. Птаство мов би цього й чекало. Ледь зачувши сорок, воно позліталося на шовковицю, й сороки почали розповідати навперебій про лисицю й виноград. Що тут скоїлось, коли вони закінчили? Щебет, сміх, свист неможливо переповісти. Один горобець перелетів на кущ винограду, дзьобнув виноградину й розсміявся. Слухайте, оце так зелений. Він же солодкий-солодкий, як мед. Полечу, розповім цю історію моїм діткам. І ми, і ми, закричали інші птахи та хмарою знялися з шовковиці. Кожен птах помчав розповідати про лисячі муки всім, хто тільки трапиться на шляху. І невдовзі в долині не залишилося жодної тварини, жодного птаха, які б не знали оповідки про лисицю й виноград. А кури й собаки розповіли своїм господарям, бо в ті часи звірі вміли говорити, а люди розуміли їхню мову. З вуст в уста ця історія розлетілася по усіх усюдах, і відтоді її вже не забували. Зимовими вечорами бабусі, сидячи біля вогню, розповідали її своїм онукам, а ті, коли виростали й старіли, своїм. Пташки в м'якеньких гніздечках вищебечували її своїм маленьким діткам, які ще не вміли літати. Кози в загонах розповідали козенятам, щоб вони увечері лежали спокійно, а від кіз чули цю історію і корови, і телята, і ослики, і ягнята, і поросята, і всі сміялися. Але найдужче сміялися кури й півні на своїх сідлах. Сміялася й уся інша птиця, та й досі сміється, коли її почує.